А зараз про Харків. Університет, школа, історичні будівлі, житлові будинки. Харків за останні п'ять днів кілька разів був під масованими ракетними ударами та атаками дронів. У місті не встигають підраховувати збитки, як стається новий обстріл. Яка ситуація в регіоні зараз, розповість наша Марія Малевська. Вона з нами наживо з Харкова. Марія, вітаю, тобі слово.
Таню, вітаю. Близько дванадцятої години дня сьогодні знову в Харківській області пролунали вибухи в передмісті. Начальник Харківського гарнізону повідомляє про пуски авіації, закликає не ігнорувати сигнали тривоги. Напередодні пізно ввечері армія Р Ф обстріляла ракетами С триста ось цю школу в Основ'янському районі Харкова. Це вже друге влучання в той самий освітній заклад. На початку вторгнення росіяни так само ракетами били по цій школі. Тут встигли провести ремонт, вставити вікна. І ось знову, як бачите, частина будівлі обвалилася. У Де Ес Ен Ес повідомляють, що площа руйнувань понад тисяча квадратних метрів. На місці влучання утворилася вирва зо десять метрів діаметром, яка швидко наповнилася водою. Ракетним ударом пошкоджено водогін. Без води зараз, за даними комунальників, лишаються понад десять тисяч абонентів.
Складна ситуація, бо е, порушена частина будівельної школи, а трубопровод проходить біля цієї будівлі. Найближчий час десь нам знадобиться, може, дві доби для того, щоб ми виконали, виконали винос водопровідної магістралі і запитали котельню.
Всі вікна повлітали, трошки потолок спустився вниз. Ну нічого, руки, ноги є, будемо трудитись.
Вибило шибки у сусідніх зі школою приватних будинках. Також пошкоджено корпус дитячого садочка поряд. Цього разу минулося без постраждалих. Лише за один день, другого січня, росіяни атакували Харків ракетами двічі. Ввечері це були ракети С триста, а до того о сьомій тридцять «Іскандерами». Унаслідок ранкової ракетної атаки понад шістдесят постраждалих, серед яких шестеро дітей. Одна дев'яностооднорічна жінка загинула. Понад півсотні будинків зазнали пошкоджень, зо дві тисячі вікон вибило. І сьогодні у Харкові продовжують підраховувати збитки. Університет, освітні заклади, архітектурні пам'ятки. Найбільше постраждало середмістя з його історичними будівлями. Детальніше у нашому сюжеті.
Ми спали, і ми тільки після першої ракети прокинулися, і після другої, другого вибуху а, на чоловіка впали двері. Ось дивіться, яка гематома. Тобто нам треба до нейрохірурга сьогодні обов'язково під'їхати.
Заслужена артистка України, актриса театру Шевченка та викладачка Тетяна Грінік із наплічником та у верхньому одязі ходить власною квартирою. Врятувати вцілілі речі допомагають друзі, які з'їхалися звідусіль. Тут, у самісінькому середмісті Харкова, її родина прожила тридцять років. Тепер шукатиме прихистку деінде. Їхній будинок тепер аварійний. Тріщина на одному з кутів на очах стає дедалі більшою. У цій та сусідніх сталінках немає жодного вцілілого вікна.
Руйнування досить значні, це житлова інфраструктура, фактично сотні квартир, десятки житлових будинків.
Дані про містян, які дістали поранення внаслідок ракетної атаки, зростають протягом усього дня. Адже багато хто з легких постраждалих спочатку рятував майно і вже потім їхав до лікарні. Загалом до різних медзакладів Харкова привезли шістдесят дві людини.
Серед них є троє важких, які, ну, двоє відразу були прооперовані. Чоловік перебуває у відділенні інтенсивної терапії, жінка в судинному відділенні. Ще одна є важка жінка з значними пошкодженнями обличчя, яка перебуває в відділенні екстреної невідкладної допомоги.
У міськраді пізніше підрахують, внаслідок ракетної атаки другого січня у Харкові пошкоджено п'ятдесят п'ять будинків, вибито понад дві тисячі вікон. Ось Національний університет Каразіна, лише тут п'ятсот п'ятдесят вікон. Пошкоджено також пам'ятку національного значення – будівлю Держпрому. Надвечір вибухотехніки вантажать рештки однієї з ракет. Це не традиційна С триста, якою росіяни найчастіше били по Харкову. Слідчі за кілька годин після обстрілу повідомили, усі три ракети були «Іскандер-М».
Ми знову ж таки, як і попередній обстріл, доходимо до думки, що завдано удар з метою е, знищення мирного населення, примушення харків'ян виїхати з міста і е, примушення е, харків'ян, скажімо так, здатися.
Це тероризм, натуральний тероризм. Я не знаю, як це пояснити. Це країна-терорист, який ну просто не місце на землі.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.